Привет, девочки и мальчики. Боже, як холодно. Ми збираємося на кладбище. Сейчас я цей возьму. Э, Лопатка такая маленькая. У меня была где-то. Боже, что они тут сделали? Накидали мелков. Ой, как они мне дороги, эти деньги. Ой, сейчас. Тара-тара-тара, та-та-тара-та. А нема лопатки. Сейчас, сейчас, сейчас. А, есть, девочки. Сейчас. Возьму лопатку, чтобы если какие-то бурьян есть, что, то я лопаткой подковырну и достану. Вот. Потому что этот... Боже, нос забитий, задихаюсь. А, я не буду сапки брати, там нема стільки землі, щоб його за це. Надо буде сюди агроволокно постелить или що, і засипати какими-то камешками, бо їздить почти п'ятдесят кілометрів. Ну, это не так тяжело, но щоб воно вид имело. Я ж не можу туди постійно їздити. Щоб вид человеческий имело. Так, садимся. Взяла шарф теплый. Взяла шарф. Нос вообще не дышит. Это ужас. Накрашу губки. Заедем за бабушкой. А, цветы сейчас куплю. Сейчас куплю цветы. Так. Просто в вазу поставлю. Ну, не ваза, там ведро чи що. Бутылка. Вот. Потому что, потому что что-то надо. Что-то да и надо. Поставить, конечно же. Він любив дуже петунії, Славик. Ну, уже петунии потом будем ставить. Сейчас вони замерзнут. А, короче, слушайте. Тише, сейчас я вам расскажу. <laughs> Значит, скоро вітаться в начале видео я не буду. Понятно? И с соседями вітаться я тоже ни с кем не буду вітаться. Мне вчера написали одна очень серьезная, очень серьезная компания, которая занимается, угадайте чем? Кавою. Вот так.
Я думаю, що це заказуха. Всі хотят, щоб я перестала пить макофе. Ну, в общем, бренд серьезный, достаточно известный, не буду называть пока что. И предложили мне выслать каву, бо їм подобається мій YouTube канал. Я... Ой, девочки, как же ж приятно, що просто що їм подобається мій канал. У них переглядів е, там, ну, повірте, гораздо більше, ніж у мене. Просто человек я хороший. А так как я ж кофе, ну, как бы не очень, но у мене є же ж експерти. Это вот напротив живут два кофемана, в хаті живе кофеман. В соседей есть кофемашинка. Там можно делать капучино, латте. Ты закрыл, сыночек, да? Шмате, гамняте, поэтому мы попробуем. И будем делать висновки. Если висновки будут такие, что придется куплять кавову машину, то я буду по-другому говорить отзывы об этой фирме. Потому что кавова машина стоит грошей. Вот, ну попробуем, попробуем. Ассортимент, э, я посмотрела на сайте, ассортимент кавы, конечно, неимоверный. Есть любое голубое, на все пожелания. Честно скажу, я просто не понимаю, оце робусты, рабики, чи арабики. Я в этом не понимаю. Поэтому плюс-минус я им описала, ну, что, что я хочу. Вот, что-то более, наверное, нейтральное попробовать. Ну, а так сказать, как у нас разбираются м, Дима ж кофеман страшний, поціновувач кави, він каву е, понімає, смачна, не смачна. Тобто може дати їй определение, знаєте, так і як і сусіди. Вони теж, кстати, вони в каві розуміються, вони знають, що це була там смачна кава. Ну, типу, знаєте, е, це там смачна кава, там не смачна, як не смачна. Мені що там, що там, я не розумію, ребята, я відро сахара туди додаю, а вони, типу, ти що? Каву пить з сахаром — це кощунство. Ну, типу такого. Ладно, все, будь здоров, синок, правда, їдемо за бабушкою. Покажу вам красоту. Дивіться, які берези. Це вони їх якось збоку обрізали, щоб вони на дорогу, напевно. Бачите, вони це.
Навірно, щоб не ветки не кидали.
Да. Дивіться, як гарно. Які гарні. Там березова роща якась справа. А там же що той монастир?
Оце далі будемо проїжджати.
А він діючий чи ні, той монастир?
Він діючий, там із Толікова сусідка робила, шила оце там всякі ці начиння церковне.
Угу. А, церковниці? Ага, ага. Непонятно. Колись я...
Ну, воно московського, а й воно перейшло, воно його строїв цей.
Це, звісно, хтось зробив таку. А тут, тут нічого не написано. Та я нічого не знімаю. А, це видно ковка. Бачите, як такий оградка кована красива. І тут типа п'ять места. Шого?
Поле, он хати. Все, ребята, подивіться, який пішов сніг в секунді, да? Ну нічого, съездили, слава богу, все нормально.
Дякувати Богу, дякувати Богу.
Так, тепер попробуємо. Боже, диви, що робиться в секунді, да?
Ну,
Таке було нормально все.
ти там добре всівся, чи ще ні?
Він і ноги витирав.
А.
Фу, погода. Давайте я пристегну вас.
Може, йому дати цього.
Давайте. Кого?
Тряпку витерти ноги.
Не надо. Ти витер, синок? Та не надо ж.
Ну, буду їй.
Щас. Який сахар сьогодні?
А й не міряла його.
Що, не міряла?
Я й не могла надавитися і думаю, ладно.
Сейчас я поможу.
Що?
Сейчас я поможу.
Сейчас Радик поможе. І за квартиру якраз заплатить. За ту з телефона. Бачиш, яка погода отвратительна. Ну, ужас. Мракобесие. Нате, витирайте руки.
<coughs> Боже.
Що таке?
Нічого надуло.
Надуло, потому що шапку я тебе говорила.
Капюшона, чого ж ти не дівав?
Або хоча б капюшон.
Ні, надуло під футболку снега.
А ти бачиш, який быстро вітер?
Ну.
Що, що воно? Що таке?
Це дощ іде.
Двері я не закрила.
А я знав, що дощ іде.
Що?
Я знав, що піде.
Так він не дощ, він, ти бачиш, таке як град, чи що це воно таке?
Ну, сніг. Я не понимаю, чого тут валяються вінки.
Ну це місто, де всі, да, з мусор, а потім з одного місця, ну, її вбирають, що всі зносять на одне якесь місто.
Познімали вже. І на му- з мусорка були.
Ні, це понятно, а що вінки це викидають?
Куди ж?
Ну, з могилах вже
Ну вони все вже простояли, вони ж цвіточки, типу, посохли, погнили. Бач, цвіточки стать искусственні, їх вже теж замінити треба. Тому що воно ж уже куди страшне. І сумне. Он всі воду, бачите, прив'язують до палок, ставлять бутилки, щоб не це.
не літали.
Ну да, боже, бачите, який вітер в секунді, банка впала з, з квітами. Хорошо, хоч не розбилася. Що таке упала, капличка, я дивлюсь тут. А тоді була ця капличка чи ні? По-моєму, ж.
Була, була, була.
Хіб... Да? Нова ця? Така вона обновлена, наче.
А.
Тоже хлопці військові, господи, помилуй. Ужас. Все, едем назад. Погода отвратительна.
Кидали.
Подивіться, яка погода, як сипле. Прямо ж такі градінки маленькі. І вони зразу таять. Ось на машину падає на тепло і тає. Ну нічого. З'їздили, слава Богу, все нормально. Їдемо тепер назад. Так, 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 так.
Все. Оця я бандура, да, таку топи.
Угу.
Ну, наверное, сейчас оці вже ставлять ці котли, потому що ось які сосенки красиві, маленькі, якісь пушисті. Це не такі, як у нас обичні.
Угу. Кримські якісь, типа.
Це якісь, да, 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 да. Пуш- Пухнасті. Це забор непоганий, мені нравится. Сіренький.
Що?
Так, опа-па. Сейчас, подождите, я стану. Подивитися.
А то пшонки помісті.
Ой, та там вроді кажуть, що вже розбили на ці, на квартири просто. Ну, типа як отдельні. Хочу подивитися участок. У нас тут сусід нам посадив щось. Вже перекопав щось сусід. Трохи поскладав. Я думаю, може, тут теж щось посадити. Картошку чи що. Може, картошку посадити. <laughs> Чисто. На чо ні? Шість соток тут у нас. Це сусіди наші. Ой, колодец. Ой, то ще барахло надо почистить все-таки. Гамно таке. Скрізь. О. Теплиця, я дивлюсь, у сусідів.
Що, що, теплиця?
Да, стоїть ось така. Щось видно сад. Короче, це у нас обратный путь, і бабушка Люда решила, каже, я знаю дорогу, бо вона всю жизнь проробила е, в лісному господарстві. Ну, як воно правильно називається? Типа вона знає ліс. Потім виявилося, що вона ніфіга вообще не знає. Ми з участка поїхали дебрями, я думала, що ми не вийдемо. Це у нас так участок, е, недалеко коло нас. Е, значить, і отак в лісі, там ставки, там така красота, ребята, я вам не можу передати. Короче, деб... це о, о, справа, оце ставок засохший. Короче, возила нас дебрями. Сама забулася. Кажу, хорошо, нас повезла. Яка красота, боже, прелесть, прелесть. Це ж, звісно, ми поїхали не в ту сторону. Ну, я говорю, що це вже хутір у нас є, Іванки. Я кажу, це може на хутір. Білочка, білочка побігла по дереву. Бачите, там справа на дерево тик-тик-тик. Я начала сразу всім розказувати лекцію про сказ, що білочки приносять сказ, що це ужас. А, бабушка Люда подтвердила. Вот. Ну, Градик сказав, що білочки всіх кусають, но я думаю, що і не про тих білочок. Короче, ми поїхали не в ту сторону, прийшлось розворачуватися. Боже, хорошо, що сніг закончився, і пішло сонечко, то якось так красиво, ліс, дома, якось так, знаєте, ну, мені понравилось.
Це у нас такий гарний сосновий ліс, дуже гарний. От що, що, а ліса у нас, конечно, неймовірні. В этом плане, конечно, очень красиво. Марія Дмитрівна розвернулася, поняла вже трошки, що не туди поїхала. А присутствует в моей жизни, конечно, топографический кретинизм. Но саме було херове, це то, що я брала у бабушки Люди інтерв'ю в наступному відео. І, блядь, <laughs> от чого-то записала без звуку. Як і це записала без звуку. І тепер я вам вкратце ем, попытаюсь е, розказати, о чому я у неї питала. Понимаєте, про що була мова. Якщо що, це так скромно живуть люди. Бачите, які забори, які хатки. А так по-скромному живут люди скромные. Люди скромные поболее. Короче, питаю бабушки. Вона работала главбухом в лісхозі. Сама при- вона з Рівненської області, закончила коледж якийсь там Березовський. І приїхала сюди і відправила на роботу. Потім вона стала главбухом, це ж вона розказує. Я ж веду, это, м, как это называется? Подкаст, подкаст, подкаст «Бабушка Люда». Короче, в сімдесят другому году вона сюди приїхала, а в сімдесят шестому прийшов на роботу Анатолій Анатолійович, Градіка дедушка. Він займав, це було дві посад... ну, він був посадова особа, а бабушка головний бухгалтер. Начальник він там був якийсь важний. Я її питаю, як ви з ним стільки років прожили? Ну, він такий був, е, знаєте, його у нас в городі, всі, хто знали, він такий, ну, от представте собі, високий, високий смуглий мужчина, всегда идеально одет, стильно, очки Ray-Ban, Ray-Ban, Ray-Bon, <laughs> Nokia вісімдесят вісім двадцять обязательно і Lexus. Це його була е, фішечка. Він був дуже жорсткий, його боялися всі на роботі. Він був е, такий начальник очень строгий, але у нього були порядки. І вона каже, що саме страшне було це працювати разом. Тому що фінанси, він начальник, вона главбух, це було невозможно просто. Каже, це було важко. Ну і взагалі, в принципі, говорить, що от вони прожили тридцять років, він помер, він захворів, ну, то він е, помер молодим относительно. Вот. Но он, я не знаю, бабушка Люда сказала, что у неї просто сумасшедшее терпение, терпеть было такого мужчину. Потому что он э, с высших кровей, его родители были директорами там всех лесхозов, какие-то там були вони важні, поважні, ну, короче. Ну, це я вам теж хочу похвастатися чужими заслугами, як Гаррі Келлі. Ні, ну це я в неї питала, і вона розказувала, що. А бабушка Люда, вона така проста дуже людина, і вона, ну, м, дуже проста людина. І от мені стало інтересно, як от вдвоєм інь і янь уживались, тому що він, Анатолій Анатолійович, царство йому небесне, він був дуже таким а, пафосним, очень важным, пафосным. Ну, вот абсолютно вони були різні. А бабушка, вона завжди така була простецька, простецька, знаєте, така до народу. Ну, а він, так сказати, рос там е, в сім'ї якось туди-сюди. І, коротше, каже, що тяжело було з ним жити. Ну, любов. Любов, дівки, така зла, щось я їй розказує. А це розказує, як він мене воспитував, Анатолій Анатолійович. Він колись там поляну накривав, друг його приїхав, більярд там чи що вони на гаражі цей. А я, ну, убираю вже тарілки, ну, думаю, дванадцять часов ночі, знаєте що, думаю, мені вже спать, дитина мала. А он мне: "Какое неуважение убирать тарелки, когда а, люди еще за столом". О, думаю, вот это да. В общем, такий гонористий був. Гонористий мужик, ну, хороший. Ну, то есть він Градіка дуже любив. Якось так, ну, бачите, к сожалению, життя непредсказуєме, як есть, так есть. Если щось я ще розказую. Короче, каже, тяжело було жити, но любовь, любовь, девочки, делает, наверное, чудеса. Интересно, что я беру подкаст у бабушки Люды, и на видео в основном пизжу я. Вот мне очень интересно. Не, вона тоже щось розбалакалась уже. Блін, жалко, вона интересно розказувала. Так вот, а, що вона закончила цей коледж і відправилась туди робити. Вона поступила в академію аграрну цю. Закончила академію, все. Ну, то есть вона молодець, вона всього добивалась сама в цій житті. Така вона, знаєте, роботяга. Ну, і Анатолій Анатолійович теж був дуже роботящий чоловік. І так от. Ну, у нього, вона от розказувала відео, у нього була перша жінка. І він з нею розвівся щось там, якраз перевівся в сімдесят шостому році на роботу, і так вони познайомилися і, так сказати, ужилися. Оце так. Боже, я громила. Подивіться, на фоні бабушки Люди, я це розказую, що Анатолій Анатолійович був дуже здоровий такий. Греки, греки, каже, да, да. Оце ужас, мене рот не закривається, піддувало, чесне слово, хай Бог милує. Ладно, девочки, все. <laughs> Розказала, жалко, що без звука відео записалось. Таке класне відео. Що цей CarPlay, коли, коли-неколи включається, і все, звука нема. Понимаете? Так що пишіть коментарі. Градик в наушниках вообще ноль на массу, два на трассу, щоб не слышать маминого цього. Вот, так що всем пока, дорогие. Ну, такий у нас пройшов день. Ну, це надо обязательно. Це шана. Поэтому з'їздили на кладбище, і слава Богу. Все, пока. Ставте лайк.